Бачите, ми знаходимо в кабінеті, нікого нема. Я хотів, от бачите, тут лежать документи всякі прокуратури. Повістки про виклик до суду. Кам'янка-Бузький – це лист Кам'янко-Бузького районного суду. Лист Кам'янко-Бузького районного суду. Скарга на невиконання закону України про звернення громадян. Повідомлення про травми невиробничого характеру. Це лист Кам'янко-Бузького суду. Це Кам'янка-Бузький районний суд знову. Це Головне управління Державної служби в надзвичайних ситуаціях. Прокурор Радехівської міжрайонної прокуратури Підлужного Бакай пише. Начальник Кам'янка-Бузького районного відділу поліції Бакай. Самсін лист. Ось. І нікого нема, нікого нема. От чую, значить, це вже можна було прийти. Занести. Доброго дня вам.
Добрий день.
Хто ви, скажіть, будете?
Прокурор. Один з прокурорів.
Прокурор? О, добре. Як вас звати, величати?
Ігор. Ігор Адамович.
Ігор? А прізвище ваше?
Липа.
Липа? А моє прізвище Жуков, я Олександр Сергійович, я журналіст. Я зайшов сюди до вас.
Зараз може начальника викликати.
Побачив, кого хочете, побачив, що у вас тут робиться. Я хотів то все забрати зараз і піти вийти звідси.
Я зараз
А потім вам зателефонувати і сказати, що вас пограбували. Але я це не зробив. Я просто засняв оце все діло. Той бардак, який у вас є в прокуратурі, засняв, що тут нікого нема. Зайшов в той кабінет, зайшов в цей кабінет. Що у вас робиться, скажіть? А?
Зараз я залишу начальника, він вам все пояснить.
Ну, вкличте свого начальника.
У нас просто немає канцелярії, розумієте.
Та мене це не цікавить.
Добре, я зараз.
Мене це не цікавить. Ось, бачите, шановні громадяни. От.
Володіна Зоряна Іванівна, Незалежності Ременів, прокуратура. Написала листа, він лежить тут. Йому ні до кого діла немає. Прокурору Радехівському начальнику Підлужному. Ось, от є, Бакай написала. Матеріали за скаргою Паласа не були надані суду, у судове засідання призначено, в зв'язку з чим відкладено. Враховуючи наведене, прошу вжити заходів для недопущення вчинення подібних порушень в подальшому, про що повідомити суд. Ось, бачите, отакі речі. Ось такі речі. Нікому діла нема в цій прокуратурі до того, що тут робиться. Можна винести всі справи, все можна повиносити, і ніхто навіть не буде знати про те, що тут робиться. Ось заходимо сюди, я заходжу, відкриваю двері. Бачите, нікого нема. Все. Нікого нема. Бери, винось. Бери, винось, все, що хочеш, роби, можеш підпалити, можеш спалити, можна трутки, можна підслуховувати, пристрої поставити, все, що хочеш, можна робити. Ось. Ось зараз іде керівник прокуратури йде. Добрий день.
Добрий день.
Ну, що ж у вас робиться, скажіть, пане керівник? Як вас звати, величати?
Ватраль Роман Васильович, я не керівник, я начальник відділу.
Ну, от начальник відділу. От, бачите, прийшов начальник відділу Ватраль. Як вас звати?
Роман Васильович.
Роман Васильович. Я сюди, ви мене знаєте, я сюди зайшов поспілкуватися. Прийшов, нікого нема. В один кабінет нікого нема, в другий кабінет нема.
Ну, можливо, працівник відійшов на хвильку часу. Ну,
І я подивився, що у вас робиться на столі, так я забрав би це все. Вийшов би на вулицю, позвонив би і сказав, що вас вкрали. Що б ви зараз робили, скажіть? А?
я перепрошую, можливо, працівник вийшов на 2 хвилини відлучився.
Та мене не цікавить, що працівник вийшов чи ні. Я кажу, що б ви робили? От що б ви робили тоді? Або вам би взяв і хтось підпалив, і прокуратуру підпалив би вам.
Ну, давайте так. Ну, слушне зауваження, дякую за зауваження всі.
А? Або я би взяв би вам поставив би вам слухавки, як бувший працівник Служби безпеки України. Ну, що б робили тоді, скажіть? Оцей матеріал, він піде в інтернет, щоб ви знали. То, що у вас робиться в прокуратурі. Це однозначно. Такого не можна допускати. Що це у вас лежать листи в суди, в прокуратуру, в міліцію, звернення громадян?
Ну, скажіть, будь ласка.
А?
Ну, ви на прийом
Що на прийом?
громадян прийшли чи як?
Я прийшов знати, що з моїм зверненням. Я хотів запитатись у когось. І зайшов сюди, це написано приймальне, я сюди зайшов, розумієте? Просто прийшов як громадянин, хотів запитати, що з моїм зверненням. Нікого нема. Я наліво, нікого нема, направо нікого нема. Вон Трояновський там пише, Богдан Степанович, нікого нема, тут нікого нема. Ну,
Ну, якщо нікого нема, то тоді, напевно, почекати, напевно, на когось потрібно.
то що? Та я почекаю, справа не в тому.
А не, ну, я розумію вас.
Справа, я почекаю.
Ну, давайте так, ви до когось конкретно прийшли. Якщо прийом громадян, є графік прийому громадян, хто приймається.
Все, ми вже з вами поговорили. Я